В Різдво Христове, будьте радісні, панове, бо до вашої оселі колядники прийшли веселі. Буде щастя і здоров'я, в справах лад, комора повна, а на вашому столі паляниці запашні. Щоб ви нас не забували, з нами завжди справу мали. І нехай щастить, і всюди з вами хай добробут буде. Христос
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ой, чесні люди, чесна родино, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем співати, Христа вітати, колядувати, коли до твоєї хати прийшли ми колядувати, і грюкати, і співати, а ти ще не втік. Додому ми не зберемось, від тебе не заберемось, аж поки не наїмося на весь новий рік. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Бажаєм тобі смачного, веселого і смішного, великого й неземного, хай буде усе, хай буде усе.
Пані господарю, а ми не самі йдемо. Ми козу ведемо.
Ну ти, панове, ну ти здорові, поставайте в ряду, я козу веду.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом.
Купіть в мене козу, вона молоко дає.
Та в тебе не коза, а кляча, до того ще й ледача.
Та не ображай мою козу, бо зараз тобі хату завалю.
Та твоя коза крадена, а не куплена, до того ще й облуплена.
Та моя коза, моя коза ще й скаче. Правда, дівчата?
Правда, правда. Та купуйте козу, поки продаємо.
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету. Ой!
Пане господарю та шановні наші панянки, у вашому домі приключилась нашій кізоньці біда. А чи нема у вас лікаря коновала, щоб наша коза на ноги встала? Нема?
Та де нема в них лікаря, Боже, що робити? Може дати козі три шмати сала, аби здоровою стала.
Сало є? Нема сала, нема сала, миша вкрала.
А, ну там та,
Та щоб козу збудити, треба ворожити. А може станцювати, щоб козу підняти?
Давай
Танцюй, танцюй.
Ай, не, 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 ай, не, не, ай, не, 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 Ай не не не, ай не не, ай не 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 не, ай не не не, ай не не, ай не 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 не.
Дівчата, дивіться, як наша коза файно затанцювала. А давайте ми цим прекрасним панянкам файно защедруємо.
Давайте. Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Пане господарю, господарочку, пустіть в хату Маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить, ще й накриє.
Ой,
Учора та із вечора пасла Маланка два качура, пасла Маланка та й загубила, пішла шукати та й заблудила, приблудила в чистеє поле, а там Василько плужком оре, оре та й оре того ганяє, на Маланочку поглядає, наша Маланка не сама ходить, нашу Маланку Василь водить.
Дай Боже вам щедрого вечора на Різдво Христове, доброго вечора на Маланки, міцного здоров'я на святого Василя та гарного веселого настрою на Водохреща.
Бажаємо у вашу хату, щоб євро сховане в коморі, щоб сало рохкало у дворі, щоб в гаражі стояв Феррарі, в сараї Лексус ще у парі, у хаті з мармуру камін, та й басейн, хоча б один, щоб гідромасажер джакузі, щоб Хенесі бовтались в пузі.
З Новим роком!
Сієм, сієм, посіваєм, щастя й долі вам бажаєм, щоб ви всі були багаті, щоб первак був в кожній хаті, а до нього хліб та сало, щоб грошей перепадало. Побажаємо терпіння, з рідними порозуміння, щастя, злагоди, кохання, хай здійсняться всі бажання.
Дай Боже! Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.